Вітаю, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму, яка об'єктивно розповідає про військову сферу України і світу.
Сьогодні у випуску. Українська армія готова захищати свій народ та територіальну цілісність держави. Зрадником військової присяги під час загострення в Криму виявився контр-адмірал. Азербайджанські військові планують закупити винищувачі «Єврофайтер Тайфун», а іноземні представники не встигають вчасно вивезти всю хімічну зброю з Сирії.
двадцять шостого лютого у Російській Федерації президентом Путіним було оголошено раптову перевірку бойової готовності сил Західного і Центрального військових округів. Це унікальний випадок, коли українські військові теж активізувались. Введення російських військ до Криму змусило привести Збройні сили України до бойової готовності повна.
Техніка в бригаді боєготова, в боєготовому стані, перевірена, підготовлена до бойового застосування і готова до виконання завдань щодо захисту територіальної цілісності і недоторканності кордонів України, а також до захисту українського народу. Зараз підрозділи бригади, визначена батальйонна тактична група, займається завантаженням боєприпасів бойової машини, танковий батальйон і відповідні підрозділи механізовані, а також підрозділи, які входять до розвідувального дозору.
Ми один одного підбадьорюємо, всі готові. Тих, хто відмовилися, немає таких.
Вчора надійшло розпорядження від вищого керівництва Збройних сил України про те, що наша частина, як і всі частини Збройних сил України, переводиться у вищий ступені бойової готовності. Хочу відразу відмітити, що всі офіцери, прапорщики, сержанти та солдати віднеслись з порозумінням і в самі коротші терміни, в незалежності від того, що вчора це був вихідний день, всі прибули своєчасно і відразу ми ж розпочали по посилення охорони і оборони нашої військової частини. Хочу сказати, що на сьогоднішній день всі зенітно-ракетні дивізіони знаходяться в постійній бойовій готовності, заступили на бойове чергування по захисту повітряного простору столиці нашої держави. Якщо говорити <clears throat> про офіцерський склад, про солдат, я хочу сказати про те, що наші військовослужбовці віднеслись з чувством великої відповідальності.
Морально-психологічний стан особового складу добрий. Особовий склад готовий виконувати поставлені перед ними завдання.
Під час польових занять ми так само відпрацьовували, ну, практичні дії всі. Я думаю, що нам нічого боятися.
Багато військовослужбовців мають бойовий досвід і досвід участі в миротворчих операціях за межами нашої країни. Особовий склад пройшов Ірак, виконував завдання, виконував завдання в Косово, Конго, Ліберії. Крім того, особовий склад щорічно приймав участь в багатонаціональних навчаннях з іноземними країнами і мають відповідну підготовку.
Все нормально. Давай.
Я і мої товариші готові виконати любе бойове завдання. Я впевнений в своїх командирах, в своїх товаришах по зброї, що ми зможемо виконати завдання, яке поставить нам командування в будь-який час, день, вночі, незалежності від того, які події будуть розвиватися далі.
Ми є досить підготовлені, досить сконцентровані, тобто ми готові виконувати завдання.
Наша знімальна група прибула до Житомира, аби дізнатись про готовність бійців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. Вулиці міста майже порожні, особовий склад елітної бригади перебуває на місці постійної дислокації. Починаючи з контрольно-перепускного пункту, облаштовано блокпости з бронетранспортерами, а патрулі зі зброєю та у бронежилетах контролюють весь периметр військового містечка.
Скажу так, що буде наказ — виконаємо, не буде — слава Богу.
Зі строковиками тут попрощались минулої осені, зараз служать виключно контрактники. Конкурс «Чотири юнаки на місце». Штат укомплектований більш ніж на вісімдесят відсотків, але достатньо, аби відповісти на агресію ззовні.
Не потрібно вже нікого просити, нікого не потрібно заставляти. Всі люди прийшли сюди добровільно, всі люди знають, навіщо вони сюди прийшли, вони готові виконувати свій громадянський, військовий і конституційний обов'язок.
За словами командира, заходи бойової підготовки у бригаді проводять упродовж одинадцяти місяців на рік. Які саме питання відпрацьовують, тримають у секреті, але їх діапазон відповідає сучасним загрозам. Усе починається з фізичного гарту бійців.
Раз на тиждень проводиться марш-кидок на відстань п'ять кілометрів. Крім того, всі переміщення на полігони для виконання навчально-бойових завдань. Це піший марш на відстань від дванадцяти до вісімнадцяти кілометрів.
Специфіка бойового застосування десантних підрозділів полягає у виконанні завдань в тилу ворога, тобто веденні десантно-штурмових і аеромобільних дій. Впевненості ВДВшникам додає участь не лише у навчаннях на території України, а й міжнародних заходах.
Я служу в тринадцятому батальйоні вже чотирнадцятий рік. Виконував миротворчі місії Косово, Ірак.
Ми маємо досвід міжнародних навчань. Штаб бригади повністю інтегрований і готовий працювати у складі штабів національних, в тому числі і армії провідних країн світу.
У таких умовах розголошувати вказівки керівництва Збройних сил командир дев'яносто п'ятки не має права. Відомо лише, що особовий склад перебуває у повній бойовій готовності, і це стосується усіх десантних частин українського війська. Звісно, рідні військовослужбовців хвилюються, але розуміють, що відповісти на ворожі зазіхання – обов'язок їхнього чоловіка, батька, сина.
Мама, звичайно, но- е, новини дивиться, переживає, але У нас на, ну, як би сказати, на самом деле, ну, у нас все добре, нічого такого не відбувається.
У цій частині служив Герой України молодший сержант Василь Мельников, який у листопаді дві тисячі другого року ціною свого життя врятував парашутиста під час десантування. Пам'ятаючи цей приклад та заповіді його тезки Маргелова, військовослужбовці дев'яносто п'ятої бригади за будь-яких умов будуть відстоювати честь блакитного берета і України. Ми впевнені, що житомирські десантники на сто відсотків готові виконувати свої обов'язки і навіть цивільних чоловіків закликають покластись на армію, яка здатна відповісти на агресію. Цей тиждень став перевіркою на мужність, патріотизм, витримку для військовослужбовців України, особливо тих, які дислокуються в Автономній Республіці Крим. Неочікувано для людей у погонах та простих громадян у ситуації, яка навіть письменникам-фантастам не снилась, слабкою ланкою став контр-адмірал Денис Березовський.
Зрадників зневажали ще у Київській Русі. За древнім літописом клятвозлочинці не имут помощи от Бога, ни от Перуна, да не защитятся с щитами своими, и да посечены будут мечами своими и от стрел, и от иного оружия своего, и да будут рабы в этот век и в будущий. Честь, відвага, відданість батьківщині в усі часи характеризували справжнього воїна. Зрада ж батьківщині в час загрози її суверенітету – особливо небезпечний злочин. Найважче для будь-якої людини усвідомити, що тривалий час ти служив, працював та спілкувався з особою, яка за пазухою носила камінь. Носила в очікуванні саме того часу, коли цей камінь можна кинути в спину свого побратима. Коли в лиху годину можна зрадити не лише своїм принципам, а легко перекреслити все минуле своє життя на користь сумнівного майбутнього. І на ганьбу ще й очі можна заплющити. Вдивляючись в обличчя цього адмірала, важко повірити, що він не лише зрадив своїм життєвим принципам, а й людям, що ще донедавна в нього вірили.
Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, города-героя Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного Главнокомандующего Автономной Республики Крым и города Севастополя, приказы утвержденных их командиров воинских частей и формирований, требования воинских уставов. Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать жизнь и свободу жителей Автономной Республики Крым и города Севастополя.
Державна зрада, тобто діяння, умисне вчинене громадянином України на шкоду суверенітетові, територіальної цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці України, перехід на бік ворога в умовах воєнного стану або в період збройного конфлікту карається позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років.
Далі дивіться. Злагодженість дій рятувальників на місці затоплення теплохода біля Києва. Перспективи кращого у світі військово-транспортного літака Ан сімдесят. Кооперація Туреччини та компанії «Сікорський» для будівництва гелікоптерів, а також закупівля іранської зброї Іраком всупереч американській монополії.
Події останнього тижня показали готовність української армії боронити свій народ та державу. І це попри мізерне фінансування оборонних програм та жебрацький військовий бюджет останніх років. До армії необхідно повернутися обличчям і у соціальних питаннях, і щодо технічної оснащеності. Далі п'ятірка кращих зразків військової техніки українського виробництва, яких потребує військо.
Всупереч перепонам держпідприємство «Антонов» прагне довести до серійного виробництва військово-транспортний літак Ан сімдесят, а замовники з української та російської сторін подають до судів через недотримання строків угоди. Тож ми з'ясували, на якому етапі нині перебуває проект. Літак, який мав замінити застарілий Ан дванадцять, почали проєктувати тридцять шість років тому. Перший політ відбувся шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого у Києві, а наступного року машину було втрачено через зіткнення з літаком супроводження. Другий дослідний зразок на випробуваннях в Омську теж спіткала невдача.
Ситуация в Омске, там произошел отказ двигателя, в общем-то, серьезная ситуация была. Вот. Ну, экипаж спас ситуацию машины. Да, эту проблему решили, самолет сейчас летает.
Нині Віктор Гончаров, на рахунку якого п'ятнадцять тисяч годин нальоту та тридцять типів освоєних літаків, активно випробує Ан сімдесят. З проектом знайомий чотири роки і запевняє, що у своєму класі це кращий зразок у світі. З усієї номенклатури військових вантажів він може прийняти на борт дев'яносто вісім відсотків, тому не дивно, що українські військові замовили п'ять машин, а росіяни – сто шістдесят. Але проблеми з фінансуванням з обох сторін призвели до затягування строків і подорожчання літака, тому східний сусід не раз відмовлявся від участі у проєкті.
Справа в тому, що є і другі партнери, колеги, організації, з якими можна розмовляти відносно цього літака і бути, скажімо, тривалий час, як кажуть, заложником цієї ситуації, це тільки втрати, величезні втрати.
Ан семьдесят сейчас на, на филиале нашем, вот здесь на, рядом заводе собирается, два фюзеляжа готовы. Но это дорогостоящий проект, конечно. Все понимают, что машина удалась.
Потому что летать машине весом сто двадцать тонн на грунтовые аэродромы длиной шестьсот метров практически никто не может.
Нашій знімальній групі пощастило потрапити до тренажерного комплексу, де льотчики проходять підготовку та перепідготовку на літаках Антонова. Тут серед різноманітних кабін з приводами, що повністю відтворюють процес польоту, є й устаткування літака Ан сімдесят. На ньому тестують найновітніші ідеї інженерів. Це дослідний пілотажний стенд літака Ан сімдесят, на якому перевіряють усі системи управління. Коли літак піде в серію, він стане рухомим, як цей, для підготовки льотчиків. Разом з нами сюди допустили льотчика-винищувача Васильківської бригади, підполковника у відставці Олександра Довгаля. У дев'яносто дев'ятому він звільнився з посади командира ескадрильї, а до того літав на Ел тридцять дев'ять, Міг двадцять три, Міг двадцять дев'ять. На останньому навіть воював у Таджикистані, але за штурвалом цивільних літаків до цього дня не сидів.
Семидесятка мне понравилась по своей плавности пилотирования, то есть очень легкое управление, э, не надо никаких действий по балансировке самолета, то есть все автоматика действует.
Ан сімдесят уже пережив модернізацію та здійснив свій перший політ двадцять сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року. Тепер це без сумніву літак двадцять першого століття, пілотувати який дуже легко.
Кто там, Харьковский институт сейчас готовит военных летчиков, да? Пускай вводит свои программы обучения, подготовки.
Пора.
Да, пора, и мы будем э, принимать здесь курсантов и <laughs> показывать.
Є сподівання, що скоро розпочнуться державні випробування унікального військово-транспортного літака, які завершаться влітку. Попри невизначеність з російським замовленням, необхідно запустити серійне виробництво, а покупці знайдуться. Адже у світі безліч непідготовлених ділянок, де сяде та злетить лише Ан сімдесят. Зараз до вашої уваги новини Української служби порятунку.
У Києві на Дніпрі перекинулось судно. Місцеві мешканці забили на сполох через їдкий запах і масні плями на воді. Коли бійці служби порятунку прибули на виклик, екіпажу на борту не було. З корпусу плавзасобу витікали залишки дизельного палива. Щоб зупинити подальше його потрапляння у воду, рятувальники встановили навколо судна бонові загородження з абсорбуючим реагентом. На Чернігівщині піротехніки виявили кілька десятків боєприпасів воєнних часів. На небезпечну знахідку рятувальники натрапили в урочищі Ветхи біля міста Ніжин. Зокрема, вони знайшли два реактивні снаряди, п'ятдесят п'ять артснарядів та п'ять мінометних мін. Вибухонебезпечні предмети знешкодили того ж дня.
У Чернівцях постраждали двоє рибалок. Чоловіки провалилися під лід і не змогли дістатися берега. На щастя, до служби порятунку зателефонував місцевий мешканець, який став випадковим свідком події.
Я їхав на Вінницьку сторону Фастівське. Бачу, чоловік один стоїть у воді, другий до нього підходить. Але мені таке почуття було, що вроді один в одного не спасе, тому що лід проривався. Я вернувся обратно, лип вони двоєм вже у воді. Я швидко побіг на автоматизаційний тут сервіс і швидко постаралися по телефону, визвали ем че ес.
Рятувальники негайно прибули на виклик. Обв'язавшись мотузкою, вони повзком дісталися до рибалок і за допомогою драбини та рятувального кола витягли їх із води. Вже на березі чоловіків перевдягнули у сухий одяг та передали медикам. Через підвищення температури повітря Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає громадян. Крига на водоймах стала надто тонкою, тому виходити на лід категорично заборонено. У Черкасах вогнеборці врятували чоловіка. Пожежа сталася у житловому будинку приватного сектора. Вогонь охопив покрівлю площею близько сімдесяти квадратних метрів. Самотужки залишити квартиру шістдесятирічний власник не міг. Із полум'я чоловіка діставали рятувальники. Постраждалого передали медикам, які доправили його до третьої міської лікарні. Причину загоряння наразі встановлюють. Ще одну людину врятовано під час пожежі в Одесі. Займання сталося в покинутій будівлі на вулиці Марії Заньковецької. Рятувальники прибули на місце події за чотири хвилини та оперативно ліквідували полум'я, чим вберегли від вогню сусідні офіси. Вогнеборці натрапили в палаючому приміщенні на чоловіка. Ним виявився місцевий безхатченко. Постраждалого госпіталізували до дев'ятої міської клінічної лікарні з діагнозом отруєння продуктами горіння. Попередня причина загоряння – необережне поводження з вогнем.
Блоком міжнародних військових новин будемо завершувати цей випуск. Строки вивезення хімічної зброї з Сирії зриваються. Ми вже повідомляли, що до п'ятого лютого останню партію небезпечних речовин мали вивезти за участю шести країн. Проте досі не виконано і половини плану. Тож влада республіки подовжила строки до травня. Азербайджан збирається придбати у Великобританії винищувачі Єврофайтер «Тайфун», аби замінити застарілі Міги та Су. Таким чином збільшиться військова перевага цієї держави над Вірменією. Паралельно компанія бі ей і Systems веде перемовини з Кувейтом та Катаром. Ірак отримає від Ірану зброї на загальну суму сто дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Згідно з угодою, це контракти на постачання легкої зброї, мінометів, танкового та артилерійського обладнання, а також засобів захисту від бойових отруйних речовин. У США цим вкрай незадоволені. Туреччина спільно з американською компанією Сікорський Aircraft випустить сто дев'ять багатоцільових гелікоптерів Т сімдесят ай Black Hawk для військових та силовиків.
Турки виконають шістдесят сім відсотків робіт. Вартість підписаного договору становить три з половиною мільярди доларів. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю черпати інформацію лише з перевірених джерел. Якщо маєте серед знайомих військовослужбовців, раджу подякувати їм за стійкість. Хай щастить!